Надійні маскувальниці за роботою. Так вони назвали свою майстерню. Мають власний шеврон. На ньому зображений викрадений російськими військовими херсонський єнот та напис «Херсон». Щотижня тут виготовляють 8 маскувальних костюмів, розповідає організаторка майстерні Олена Вашина.
Ми знайшли людину, яка нам розказала, як робити кікімори. На початку нашої діяльності він нам давав матеріал, цей чоловік, він сам з Херсона, Олег, наш колега, і ми почали з ним працювати далі.
Матеріал купують за власні гроші, допомагають односельчани, приймають благодійні внески. Маскувальні костюми роблять з урахуванням порад та побажань військових.
Було замовлення на чорну кікімору від снайперів, було замовлення на білу кікімору. Зараз у нас є замовлення на кікімори бруд, старий ліс і так далі. Влітку ми більше плели зелені, бо все було зелене. Зараз осінні пейзажі. Плели спочатку ми стільки з мішковини. Коли у нас стала проблема з мішками, не стало її, ми побачили, як інші колеги з других областей плетуть спанбонд, ми вирішили спробувати спанбонд. Раніше ми робили тільки куртку, потім у хлопців з'явився запит на штани, і ми ці штани почали тут розробляти.
У майстерні працюють 12-13 людей. Галина займається плетінням маскувальних костюмів 4 місяці.
Як виходні, то сильно тяне в'язати. Буває так, що беремо додому на виходні, щоб трошки там підігнати. Буває ні. Ну, смотря як ми співаємо. Коли вони нам пишуть от звукові повідомлення по телефону і кажуть, що дуже ми вам вдячні за те, що то ми дуже раді.
Любов розповідає, працює прибиральницею, у вільний час допомагає плести маскувальні костюми.
Дівчата говорять, що можна прийти і можна займатися цим. Мені дуже хочеться, щоб швидше настала перемога.
Хочу подякувати волонтерам, дівчатам з Херсонської громади за допомогу, за те, що вони роблять для наших хлопців. Роблять купу речей. Одна річ така на мені зараз. Ось. Хочу відзначити, що дуже гарно зроблено, дуже сумлінно, файно, файно, дуже файно сидить.
Надійні маскувальниці виготовили 258 маскувальних костюмів, розказала Олена Вашина. Свою діяльність продовжуватимуть і надалі. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Роман Царьов, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсонщина.